Всім добрий ранок. Я вже при параді. Парад в мене завжди один, це робоча форма. І це те, що мене бісить в моїй роботі, що ти завжди виглядаєш як не знаю що. Ти не можеш вдягнути якесь гарне платюшко чи ще щось. Але що робити? Зараз я зроблю Анютці кашку. Будемо її будити. Бо вже 6:40. І пора вставати, а бар злиться.
Всім ще раз добрий ранок. Хочу вам показати свій сніданок, оскільки вдома я не встигаю снідати, бо для мене сон — це саме краще, що може бути. Я встаю, збираю Анютку, ми їдемо в садочок, потім на роботу. Зазвичай я беру їжу з дому, але сьогодні так вийшло, що нічого не було, що з собою взяти, тому я заїхала в магазин і взяла собі ось такий ось сніданочок. Будуть булочки з маком і полуничний йогурт. Так що всім смачного, хто їсть. Зараз година 11:40, я їду додому з роботи. Їду, чому позвонив той, який має нам прийти підключити інтернет, що він в нашому районі, і це навіть краще, що він зараз приїхав. Тому що якби він приїхав в 2 чи в 4, ну, якби в 2, то нормально. Але в 4 мені треба забирати Анютку. Я позвонила до Валерчика, він сказав, що він сьогодні не зможе в 4:30 приїхати додому, бо він далеко працює від Бершеви. І мені б тоді, виходить, не знаю, скільки часу займе підключити інтернет. Бо в нас є інтернет, але він дуже поганий, він на маленьку відстань, хоча обіцяли на велику відстань, але він працює дуже на маленьку відстань, тому прийшли, запропонували нам інший інтернет, хочемо попробувати цей інший інтернет. І зараз це добре, що вони прийшли зараз. Якщо вони підключать, я вернусь на роботу. Якщо вони підключать до 4.
Година 12:10, прийшов майстер і установлює інтернет. Бардак. Чогось в нас в хаті завжди бардак. Я не розумію, чому. Навіть коли чисто, через пару хвилин або має щось відбутися таке, що зразу стане грязно, або хтось має прийти і зробити так, щоб було грязно. А ще використовую для стірки кожну хвилину. Зараз я вдома і зараз я закину ще стірку. Є знов, ну як, є ще осталась стірка, яку треба постирати. І я тільки що я зняла стірку, та, яка вже висохла, та, яка не висохла, перевісила на балкон, щоб вона висохла, і знов повна стірки. Тому буду ставити стиратись. Є час, є можливість, Анютка в садочку, я не на роботі. Тому поставлю стірку і, напевно, поки він буде тут робити, я або складу стірку, або буду тут біля нього, побачу. Зараз я знаходжусь в ліфті, їду забирати Анютку з садочка. Після цього треба поїхати на роботу. Точніше, не на роботу, а за посилкою, тому що там речі якраз ті, які мені потрібні для того, щоб зручніше знімати для вас відео. Тому я надіюсь, що Анютка не буде сильно нервувати. І ми зможемо з нею поїхати забрати. Побачимо, в якому вона стані буде, коли я буду забирати з садочка. Тому що сьогодні знов прислали фотографію Анютки, яка не дуже була довольна. Сонечко, не можу я, сонечко. Яка не дуже сильно була довольна на фотографії. Тобто, зазвичай, коли мені присилають фотографії Анютки, вона посміхнена, вона щаслива. Щось її останнім часом дуже тривожить. Тому побачимо. Забрала Анютку з садочка, вона досить щаслива. Десь, скажеш всім привіт.
Коли я забирала, вона посміхалася, тому ми зараз поїдемо, заберемо посилку, відкриємо разом з вами, подивимося, що там прийшло, бо це посилка з інтернет-магазину, який я замовляла ще досить давно. Вже біля 2 місяців іде ця посилка, ну, може півтора, півтора то точно. І подивимося, чим ми будемо займатися далі ввечері. Ось ми з Анюткою забрали посилку. Анютка була з гарним хвостиком, зняла, поки ми їхали сюди. А ще вона почина підлога, тут дорога. А ще Анютка, я їй дала пляшку, бо вона їла печиво, щоб вона попила. І вона розлила всю цю воду. Ізраїльська дитина. Посеред дороги сіла і сидить. Куди відкривати? Дивись, доць. Тільки не куди ти на стіл лізеш. Анютка, не можна. Ні. Не поплач. Я думаю, що це твій одяг, доць. Це не те, що мама думала. Да. Ось. Платтюшко. Це на 3 роки, да. Аню, доць. Ну і що ти наробила? Ай, давайте, підемо. Бо нам не дадуть. І так, перше це ось таке ось платтюшко. Ось костюм. Костюм На 3 роки. Що, Аню, доць? Ось таке ось класне платюшко. Тоже на 3 рочки. Думаю, Анютка, в принципі, вже в слідуючому році це все буде носити. Такий самий костюм на 3 роки, як був сіренький, тільки червоненький. Було 1+1. Оп. Аню, доць. Кофтинка. Штани. Доця, що таке? Що сталося, рибонька? Доця, що за сльозки, зайка моя? Ось така ось бистренька розпаковка під дитячий крик. Новий навик дитини, сама залазить на стільчик і сідає. О, двері відкриті! Вау, свобода! Сюди буде лізти? Ні? А куди будеш? Ні, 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 пальці, пальці, ні, я не дозволяю дверима гратись. Ні. Обережно, нога. Анют, ти сіла на стільчик? Давай. Пальці. Всім привіт! Я знову в машині. Вам, напевно, вже надоїли кадри з того, як я в машині, але Що поробиш, я показую своє життя, і таке ось воно є. Я постійно чимось десь займаюсь, кудись їду, щось вирішую. Зараз, наприклад, Валерчик остався вдома з Анюткою, вони зараз будуть купатися. А я їду в магазин за продуктами. Так, частіше всього продукти купую я. Якщо це ввечері, то, скоріш всього, я піднімусь, ну, візьму з собою декілька пакетів, піднімусь наверх, і Валерчик спуститься, забере остальне. Якщо я сама, то буває взагалі таке, що я настільки нагружуся, що просто йду, піднімаюсь наверх, беру Аніну коляску, в неї все гружу і отак затаскую все додому, щоб продукти не спортились в машині, тому що жарко. І взагалі, чесно сказати, в мене болить голова, я дуже втомлена. І я б з великим задоволенням зараз би лягла відпочивати, але я розумію, що якщо я зараз не поїду, не скуплюсь в супермаркеті, то завтра я піду знов в той самий магазин і знов потрачу багато грошей. До речі, тільки що проїжджала саму дешевшу заправку. Сама дешева заправка в нас зараз коштує літр бензина. Це якщо ви платите карточкою 7,15, якщо налічкою кешем, то 6,12 чи 6,13. Накінець-то ціна на бензин впала. Тому що в нас ще б чуть-чуть і доходив би бензин за літру до 8 шекелів. Я вже біля супермаркета. До речі, супермаркет, в який ми їздимо, називається Дабах. Тут просто в цьому супермаркеті є все. І, до речі, як він знаходиться біля Ікеї. Ікеї. Але в Ікею ми не їздимо. Не бачимо смислу. Але інколи, в принципі, я люблю туди, коли в мене є час, коли я без Анютки, особливо коли Анютка була поменше. Я могла з Анюткою зайти, просто подивитись, що там цікавого є. Ось така ось невеличка тележка. Мама закупилась. Так. Почнемо нашу розпаковку. 5 булочок. Дві пачки яєць. Елька. По скільки тут штук? По 12 штук. 12 яєць по 12 штук. Купила Ані <clears throat> дві пачки памперсів. Вона в нас в Хагісі ходить. П'ятерочку беремо. Від 12 до 18 кілограм. Дві пачки.
Дві банки смесі. Аня в нас їсть Сімілак троєчку. Їсть вона її вночі, якщо просинається, вранці і на сон ми даємо. У Валері чіпси до пива були по скидці. Сім пачок, три ось таких і чотири ось таких. Вафлі рошеновські. Три. Оп, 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 оп. Рошеновські три. Валерчик любить, Анютка любить. Пюрешки Анютці. Шість штук. Була скидка Анютці в дорогу. Чи так на перекуси, на полудники. Класна штука. Я вчора була брала. Тоже, по-моєму, скільки я взяла? Вчора вісім взяла. Якщо ви пам'ятаєте, ось такі. І ось такі. А сьогодні отакі. Пачку жуйок в машину. І так, продовжуємо. Дві сітки картоплі. Виноград дуже добрий. Персики, не знаю, які взяла. Я люблю, коли вони тверді. Ось вони тверді. Морква, помідорки, огірочки, молоко, сир, дрожді. Хочу на вихідних піцу зробити. Ані йогурти. В туалет дві штучки отакі. Ковбаска на бутерброди. Палмолів, гель для душу. Валері чотири пива, сік, пакет енергетиків 9 штук тут, для туалетів. І ось такі от вологі серветки. Хочу попробувати, в кожній пачці 50 штук. Написано, що воно вбирає бактерії на 99. Хочу попробувати. А ще взяла Анюткині серветки. Ці серветки є тільки в цьому магазині Дабах. І це, до речі, єдині серветки, які підійшли Анютці. Це пачка 6 штук. Їхня ціна 19,90, але сьогодні вони були, по-моєму, по 16,90, тому взяла дві пачки. А ще купила дві спайки простої води, спайку коли і спайку мінеральної води газірованої. Купляємо просту воду, тому що з крана бажано не пити, та й вода не добра, тому ми купляємо, але надію, що з часом ми взагалі купимо фільтр, який буде пропускати, ну, воду буде робити теплу, гарячу і холодну. І того наш чек вийшов на 717,83. У мене є скидочна карта. І в ітозі, якби я не брала по скидкам, то все. З того, що я взяла по скидкам, мені получилась скидка 534 шекеля 61 агора. Ось мій огромніший чек. До речі, хочу вам показати наш холодильник до і після. <laughs> Як ви бачите, пустий, тобто тут остався супчик, капелька вермишельки, яку зараз я, напевно, викину. Подивимося на холодильник після. Покажу вам тепер, як виглядає наш холодильник після того, як я скупилася. По-моєму, непогано. І так, до речі, у нас є віскі, у нас є горілка, які спокійно стоять, чекають свого часу. <laughs> А ще зараз без 10 9, і все-таки я буду прибирати на кухні, буду готувати їсти. В будь-якому випадку Валерчик голодний. У мене, як завжди, гора посуди. І окорочка, курка. Зараз я її промию, замариную, начищу картоплі, м'яско поставлю в духовку, пюрешечку, я ще не знаю, або пюре зроблю, або рис відварю. І зроблю салатик, і будемо вечеряти, купатися і спати. Готую я дуже просто. Сіль, перець. У мене така приправа для курочки. І все це оливковою олією. Зараз будемо робити. Ось так ось я замаринувала, я не чекаю, я зразу ставлю в духовку. Все, що треба, вона в себе вбере. Духовку, до речі, ставлю на... Оп, щоб дуло. На ось таку ось програмку. І на 180-200, 180-200 градусів. Гріється. Рішила все-таки зробити пюрешку, тому що рис Аня сам не їсть. Аня саму їсть пюрешку і саму вермишель вона може їсти. Ну, я маю на увазі там з м'яском, чуть-чуть огірочка погризти. Тому щоб їй було також що їсти, крім супа, я зроблю пюрешечку.
Коханий не дочекався, щоб я йому підготовила вечерю. Тому піджарив собі яєчко, зробив салат і буде робити бутербродик. Да, коханий? Угу. Смачного. Ну і ось моя вечеря. Година 22:23. Зараз дуже швидко, дуже вечеряю. Купатися і спати, бо я вже падаю з ніг, просто падаю. Курочка, до речі, получилась дуже класна. Шкірка хрустяща. Ну, до речі, салатик її Валера не доїв, на сім'ї два поросяти. Це я і Барс. Ми з ним обоє доїдаємо за всіма. Інколи Валера доїдає за мною, за Анютою, але частіше я. Тому смачного всім, хто їсть. І до зустрічі!